Усім привіт! Сьогодні я хочу поговорити з вами про стрес, тобто те, що зараз супроводжує багатьох із нас, особливо в умовах війни. Це природна реакція організму на складні ситуації, але важливо пам'ятати, навіть у найважчі моменти не варто падати духом. Є прості способи, які допомагають справлятися зі стресом і повернути внутрішній спокій. Давайте разом розберемося, як це зробити. Перше і найважливіше – це дихання. Коли навколо сирени або ти відчуваєш паніку, зупинися на хвилину. Вдихай повільно протягом чотирьох секунд, потім затримай дихання на сім секунд і видихай протягом восьми. Це проста техніка, але вона дійсно працює. Твій організм почне заспокоюватися, навіть якщо здається, що все виходить з-під контролю. Друге. Шукай маленькі радості в кожному дні. Війна забирає багато, але навіть чашка теплого чаю або улюбленої кави, улюблена мелодія чи кілька хвилин тиші можуть стати твоїм джерелом сили. Не чекай великих змін. Маленькі моменти щастя теж важливі. Спробуй сьогодні зробити щось просте, що приносило тобі радість раніше. Долучайся до творчості. Наприклад, арт-терапія може стати твоїм порятунком. Не потрібно бути художником, просто бери олівець чи фарби і малюй те, що відчуваєш. Це може бути гнів, страх або навіть мрії про майбутнє. Творчість допомагає випустити емоції, які важко передати словами. Спробуй хоча б десять хвилин, і ти побачиш, як це працює. А я хочу нагадати, що кожну останню п'ятницю місяця ми проводимо арт-терапевтичні сесії спільно з науковою бібліотекою Харківського національного медичного університету в корпусі У Л К. І останнє. Не залишайся наодинці зі своїми думками. Розкажи про свої переживання близьким або звернися до психолога чи волонтерів. В Україні є багато гарячих ліній підтримки, вони працюють для тебе. Попроси допомоги. Це не слабкість, це сила. Ми всі потребуємо підтримки і разом ми сильніші. Стрес у такі часи – це природно, але ти можеш навчитися його контролювати і знайти спокій навіть у складних обставинах. Ти сильний. Спробуй ці прості кроки вже сьогодні. Якщо це відео було корисним для тебе, поділися ними із друзями. Разом ми здолаємо все.